Україна не цінує мирних ініціатив Сполучених Штатів Америки. Таку дурню сказав Трамп у журналу The Atlantic. Хто ще не бачив або не читав це інтерв'ю, почитайте. І якщо у вас ще були якісь сумніви в тому, що це неадекватна людина, вони у вас просто розвіються. Як він там сказав, що я керую країною, я керую світом, і мені від цього весело. І взагалі люди зрозуміли, ті, хто прочитали це інтерв'ю, що ця людина тяжіє до диктатури і авторитаризму. Це те, що він хоче перетворити Сполучені Штати Америки. На жаль, це не демократична країна, це диктатура та авторитаризм і керувати всім світом. Це неадекватна людина, яка зараз при владі, на жаль, у одній з самих потужних, поки що самих потужних країн світу. І на фоні цього мені дуже дивно, коли ще деякі українці в Україні, поза межами України, чомусь думають, що Трамп може вирішити українське питання. Трамп – це такий же диктатор, як і інші диктатори цього світу, який хоче анексувати Канаду, який хоче захопити Гренландію, який втручається у вибори, втрутився у вибори в Канаді, втрутився е, у вибори в Німеччині через Маска. До речі, теж про те, що він втрутився у вибори в Канаді, він також похвалився в цьому інтерв'ю. Ну, хіба може така адекватна людина таке казати? Я розумію, що будь-яка людина такої потужної країни, яка доривається до влади, хоче правити світом, втручатися в вибори, але у президентів до нього хватало клепки в голові не казати це на публіку і керувати світом в більш-менш адекватному варіанті, коли вас поважали і до вас прислухалися, тому що ви адекватна людина і керуєте адекватною більш-менш країною. Зараз люди просто бояться цієї країни, люди бояться цю людину, тому що вони розуміють, це неадекватна людина, і від цієї людини можна очікувати чого завгодно. На жаль, Трамп падає, Трамп падає у прірву, пробиває дно і летить ще нижче, тягне туди Сполучені Штати Америки, тягне туди весь світ. І, на жаль, поки він буде при владі, то світ буде в повному хаосі та невизначеності, тому що ця людина прожила своє життя, цій людині там залишилось, я не знаю скільки років, але є молоді люди, які хочуть також прожити це життя. І завдяки цій людині у деяких з них не буде такої можливості, да? Тому що цей хаос, ця, ця невизначеність, люди не можуть планувати своє майбутнє, люди постійно повинні думати про те, чи не звільнять їх з роботи, чи не розрушиться їх бізнес. Тому що недолугий президент Сполучених Штатів Америки руйнує весь світ, руйнує світопорядок, і що з цього буде, ну ми побачимо. Да? Якщо він залишиться до кінця свого строку, щось мені підказує, що доброго з цього нічого не вийде. Але будемо дивитися, як воно буде далі.